У Тисмениці центральну площу Крут тепер називатимуть площею героїв, адже тут встановили ще один меморіал людям, які загинули за Україну. Цього разу Небесній Сотні. Він не схожий на інші, ключовими символами зробили дзвоники та виковані зірки.
Ідея в тому була, що 100 дзвоників вони мають показувати, що 100 пішло в небо. Кожен дзвіночок має говорити про те, що пішло. 100 зірочок також там є, яких також має показувати, що пішли вони в небо і там зірочка їхня світить.
На гранітній стіні викарбувані всі імена героїв Небесної Сотні. Серед них полеглий івано-франківець Роман Гурик. Вшанувати його пам'ять прийшов дідусь Мирослав Базилько.
Відрадно, що, звичайно, пам'ять лишається завжди. Такі відповідні моменти лишаються завжди в пам'яті людей, і вони вшановуються. Я думаю, що це буде завжди.
На офіційне відкриття пам'ятника завітали родичі й інших полеглих героїв. Вони вірять, що ці хлопці віддали життя недаремно. Так само у це вірять і тисменичани. Пам'ятник героям Небесної Сотні стане ще одним символом незалежності.
Гарний пам'ятник, сумний пам'ятник.
Чому сумний для вас?
То для людей, для наших дітей, на наших.
Це і пам'ять молодим людям, хлопцям, які загинули за нашу Україну, аби Україна була вільна, які боролися, які хотіли кращого, змін. І я думаю, що ці зміни відбудуться, тому що не дарма люди стояли, боролися і хотіли кращого.
До створення пам'ятника долучилися місцева влада та підприємці, а сконструював місцевий скульптор Микола Андрусяк. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.